Тінь у чорному капелюсі. Мама і тато Соні вже кілька днів поспіль складали сумки, пакували речі у великі коробки та розбирали меблі. Вже зовсім скоро, у переддень новорічних свят, вони втрьох мали переїжджати в Київ, велике місто, геть не схоже на її рідне. Соня сама не помітила, як заснула, згорнувшись калачиком на гірці з маминих речей, які та дістала з шафи. Чиїсь дбайливі руки перенесли її у ліжечко, але цього Соня вже не пам'ятала. Їй снилося, як вона літає поміж засніжених верхівок дерев, озираючись навкруги. Вона пролітає над сяючими гірляндами, що прикрашають ялинку на Софіївській площі. Так-так, точно названою на її честь. Далі минає оглядове колесо, біля якого на ковзанці катаються її майбутні друзі. «Соню, Соню, ходи до нас!» – гукають вони, припрошуючи її взути ковзани зі срібними сніжинками. Але коли дівчинка розплющила очі, то побачила маму, яка лагідно будила її. Настав час вирушати в дорогу. Кілька разів вони зупинялися біля заправок, які миготіли різнокольоровими вогниками. Дівчинка бачила у тих вогниках небезпечних драконів, які дмухали на неї вогнем та загрозливо махали своїми довгими хвостами зі шпичаками. Велике місто було прикрашене гірляндами та святковою ілюмінацією, тож малеча мимоволі замилувалася цією красою. І аж пізно ввечері, коли всі їх майбутні сусіди вже давно вляглися спати, батьки Соні доїхали до нового житла. Це кухня, тут ванна й туалет, вмикач на стіні, пояснював Соні тато. Тут будемо спати ми з мамою, тож якщо стане сумно чи страшно, ти можеш приходити до нас. А ось і твоя кімната, мовив він, відкриваючи дерев'яні двері. Здавалося, ніби вони потрапили на магічну галявину, бо підлогу встеляв білий м'якенький килим, а на стелі сяяло багато-багато сніжинок та зірочок. Вдень ці шпалери вбирають світло, а вночі сяють, пояснила мама, що якраз завітала до кімнати. А зараз вже треба лягати. День був довгим, і ми з татом дуже втомилися. Любимо тебе, стиха мовили батьки, закривши за Сонею двері. Дівчинка переодяглася у піжаму та лягла у ліжечко, але заснути так і не змогла. Може, надто яскраво сяяли зірочки? Чи нове ліжечко було не таким зручним? Щось було не так. І замість того, аби бачити різнокольорові сни, Соня втупилася очима у темний куток.
І от, кліпнувши три рази, вона помітила, що там хтось стоїть. Це був чоловік у довгому пальті з чорним капелюхом. Дівчинка швидко заховалася під ковдру, налякавшись побаченого. Хто це був? І що він робив у її кімнаті? Відважившись, вона визирнула вдруге. Чоловік лишався на тому ж місці, але тепер пильно дивився на неї. «Хто ви такий?» – тремтячим голосом запитала Соня. «Скоро ти дізнаєшся про це», – загадково мовив незнайомець. «Але головне, що я знаю, хто ти. А також знаю те, що ти зараз дуже налякана, бо побачила мене», – тихо мовив він, озираючись навкруги. «А що вам треба?» – налякано поцікавилася дівчинка. Вона ледь помітно тремтіла і вже хотіла гукати маму, але раптом тінь у кутку продовжила розмову. «Мені?» – раптом засміявся чоловік. «Мені вже нічого не треба. Я тут заради тебе», – м'яко мовив він. «У нас ще буде нагода поспілкуватися, а ось тобі вже давно треба спати. Завтра у вас буде багато справ. Треба готуватися до Різдва. Колись це було моє улюблене свято». Його голос заспокоював та заколисував, і Соня не щулася, як заснула. Наостанок незнайомець у кутку клацнув пальцями та розчинився у темряві. Зранку, розплющивши очі, Соня одразу ж зиркнула у куток, де побачила незнайомця. Але на його місці були лише коробки із речами, які ще не встигла розпакувати їхня родина. «Оце так сон!» – усміхнулася дівчинка, рушаючи на сніданок до нової кухні. З їхнього вікна справді було видно засніжені деревця, тож Соня стала на диван, аби краще роздивитися краєвиди великого міста. У їх дворі кидалися сніжками діти, і з такої висоти вони здавалися зовсім маленькими. Розпакуємо речі і теж вийдемо на прогулянку, а потім підемо купувати інгредієнти до 12 традиційних страв, пообіцяла мама, і тому Соня ще з більшим ентузіазмом взялася їсти вівсянку з фруктами у своїй тарілці. Вони з мамою й татом разом розібрали усі речі, і навіть ті коробки, з яких на неї визирав чоловік у капелюсі минулої ночі. Потім Соня довго каталася на санчатах і навіть встигла познайомитися з дівчинкою з сусіднього під'їзду. Лягаючи спати, Соня мріяла літати у своїх снах, роздивлятися новорічні декорації святкового міста. Але, кліпнувши три рази, вона знову помітила чоловіка у пальті. Він сидів у тому ж кутку, що й раніше, але тепер вона краще бачила обриси його обличчя.
Трохи гачкуватий ніс осідлали окуляри з товстими скельцями. Він поправляв їх пухкенькими пальцями, а з розстібнутого пальта визирало величеньке черевце, сховане під в'язаним светром. «Ти знову тут?» – запитала Соня, хоча відповідь була очевидною і ховалася у темному кутку її кімнати. «Я буду тут стільки, скільки це потрібно тобі», – стишено мовив вже знайомий незнайомець, знову поправляючи окуляри. «А ти приходиш до всіх дітей?» – поцікавилася Соня, вмощуючись у ліжечку зручніше. «Ні, лише до тебе», – відповів чоловік після невеличкої паузи. «Але до інших дітей теж хтось приходить. Так, обов'язково приходить», – переконливо мовив він, знову сховавши обличчя у тіні. «Я тебе боюся», – чесно зізналася Соня, закутавшись у ковдру. «Чому ти не приходиш вдень? Чому ховаєшся у темряві?» На всі свої питання ти отримаєш відповіді. Але зараз не бійся та спи. Куди ніч, туди і сон, прошепотів незнайомець. Він ступив на центр кімнати та розчинився у місячному світлі. Прокинувшись, Соня одразу ж побігла до мами. Дівчинка таки не витримала і вирішила розповісти їй про незнайомця, який приходив до неї щоночі. Мама тим часом сиділа у кімнаті, гортаючи старий сімейний альбом. «Доброго ранку, донечко», – м'яко мовила вона. «А я тут сиджу, ностальгую, поки чекаю на бабусю та дідуся», – стишено сказала мама, витерши сльози. Соня зазирнула в альбом і не повірила власним очам. Зі світлини на неї дивився той незнайомець, що приходив до неї щоночі. Ось чорний капелюх, і пальто, і такі ж величезні скельця на окулярах. А це твій дядько у його улюбленому светрі. Мама раптом перервала потік думок Соні, і дівчинка уважно прислухалася до кожного її слова. Його б воля, він ніколи б його не знімав. Цей светрик я зв'язала для твого дядька, коли він повернувся з військової служби, пояснила жінка. А чому я його ніколи не бачила? Раптом запитала Соня, упустивши з уваги події двох попередніх ночей. Бачила, просто не пам'ятаєш, якось сумно усміхнулася мама. Він помер, коли тобі було 3 рочки, але дуже любив та піклувався про тебе.
А ким він був? Раптом запитала Соня. Твій дядько обожнював тварин, тому усе життя пропрацював ветеринаром. Рятував життя домашніх тварин, а певний процент від прибутку дозволяв йому лікувати навіть бездомних кішок та собак. Я би хотіла котика, знову нагадала про свою мрію Соня. А ще він приходив до мене вночі. Ну, дядько Сашко, раптом мовила дівчинка, зиркнувши на підпис під світлиною. І що ж він тобі говорив? Зацікавлено запитала мама, відкладаючи альбом. Сказав, що буде приходити до мене стільки, скільки мені треба, впевнено відповіла Соня. Мама здивовано поглянула на доньку та почала запитувати її про деталі зустрічі. Весь день вони провели разом, готуючи страви та зустрічаючи гостей. Ввечері мама пообіцяла, що піде спати разом із донькою, якщо їй раптом стане страшно. Але Соня відмовилася. Вона знала, що незнайомець не прийде, якщо мама буде поруч. «Дядько Сашко, ви тут?» – запитала Соня, як тільки вимкнула світло. Довгий час у кутку було тихо. А потім вона згадала про чарівний ритуал і, тричі кліпнувши, знову побачила знайому тінь. Цього разу страшно вже не було. «Ну то як? Дізналася, хто я?» – якось весело запитав дядько. «Так, і в мене стільки запитань», – почала тараторити Соня, але чоловік у пальті м'яко перебив її, розпочавши оповідь. «Колись я був твоїм дядьком, але зараз я твій янгол-охоронець», – сказав він. Так інколи буває, що звичайні люди, які відходять на хмари, стають захисниками для тих, кого вони любили ще за життя. Я побачив, що переїзд у нове місто дуже схвилював тебе, і це нормально. Людям зазвичай складно щось змінювати, особливо коли вони маленькі і не зовсім розуміють, що відбувається навкруги, усміхнувся дядько. І тепер ти постійно будеш приходити до мене? Запитала Соня. Ні, відповів чоловік. Я зможу приходити лише тоді, коли ти справді цього потребуватимеш. Коли буде складно чи страшно, або у такі чарівні дні, коли різдвяне небо відкрите для усіх найпотаємніших мрій та бажань. У будь-якій ситуації ти маєш пам'ятати про те, що ти не одна і нічого не треба боятися, м'яко промовив дядько Сашко. Попереду у тебе багато перемог та щастя, гордо мовив він, наче знав точно, що ж там буде у тому невідомому майбутньому.
Заплющивши очі, Соня спала. Вона знову літала, кружляючи над рідним містом. Бабуся з дідусем пригостили її смачним чаєм, а потім вона повернулася у Київ та гралася із батьками у сніжки. Здавалося, що весь світ відкритий для неї, припорошені снігом ліси та сіроокі моря. Все поруч, варто лише простягнути руку. А на ранок, коли перші промінчики сонця торкнулися обличчя Соні, вона помітила у кутку кімнати чорний капелюх. Усередині нього сиділо руде кошеня, яке, помітивши Соню, швидко сховалося назад. Починався новий день. Сім'я радісно дивувалася такому дивовижному різдвяному подарунку, навіть не помітивши, як перед вікнами на повітряних кульках пролетіла постать того чарівного незнайомця у пальті та в'язаному светрі. Скельцями своїх окулярів він пускав сонячних зайчиків. Будь щасливою, вір у диво та нічого не бійся, прошепотів він, зникнувши серед хмар. Читала Юлія Підчук для проекту «Говірка».